Власники приватних житлових будинків та підприємств Чернігова, які не під'єднані до каналізації, мають укласти договори з перевізниками-асенізаторами. Таке рішення ухвалили депутати міської ради на сесії на початку травня. Це дасть змогу стежити за тим, щоб відходи з вигрібних ям потрапляли до очисних споруд міста, а не на поля, узбіччя або у річку.
Наприклад, були такі випадки: в річку Стрижень попадала стічна вода, це був несанкціонований скид як від населення, ну і також деякі, бувало, промислові підприємства нам робили такі залпові скиди. Там ми перевіряли також по основним показникам. В цих місцях річка була значно забруднення.
Відходи з вигрібних ям асенізатори звозять на автоматизовану станцію приймання. Вона фіксує їхній об'єм та склад, а також власника машини. Так, Чернігівводоканал контролює відповідність об'ємів спожитої неканалізованими будинками та підприємствами води із даних відходів.
При початку зливання відбувається автоматичний відбір проб. Там в станції є встроєні певні вбудовані датчики контролю, і якщо деякі параметри перевищують нормативні, то відбувається автоматичне блокування станції, і вже потім підходить оператор і розбирається в причинах, з яких причин відбулася така зупинка.
Загалом у Чернігові зареєстровано 13 перевізників-асенізаторів, які мають договори з КП «Чернігівводоканал» на прийом рідких побутових відходів. Їхній перелік та контактні дані опубліковані на сайті підприємства. За словами комунальників, перевірки наявності у чернігівців договорів з цими перевізниками почнуться вже у червні. У власників домогосподарств чи підприємств є час, аби звернутися до надавачів послуг і укласти відповідні договори.